Вітаю вас, мої любі сонечки. Всесвіт направив сьогодні мене в Київ. О, ангел полетів, бачили? <laughs> І не дарма. Під'їжджаючи до Києва, я побачила, що Київ знаходиться в чорному колі, такий як бублик прямо. І таке досить широке. І я зрозуміла і відчула, що це певне кармічне коло війни. Ви згадаєте, що Київ якраз оточували. Всередині такого не було чорного. І мені показав Бог, що коли я буду проїжджати, я заберу це чорне, так якби розірву це коло. І от коли я в'їхала в Київ, я дійсно це коло розірвала. Я розумію, що я приїду і мені треба з ним допрацювати те, що я тільки що зробила. Я цю темноту всю передала Богу, це кармічне коло війни, тобто все вже на тонкому плані треба це закінчувати, і на фізичному воно так само проявиться обов'язково і дуже швидко. І що саме основне, що потім мені показали в центрі Києва, я достала таку як чорну-чорну, таку, знаєте, дуже довгу і велику, як, як потік такий чорний. Дуже довгий і великий. Я його витягнула прямо зсередини і на місце поставила, загрузили, небеса загрузили величезну кристалічну Д Н К. Потім я поставила тут піраміди, а ще до того я витягнула разом з Богом, звичайно, це все відбувається в знанні повному, з-під землі, прямо з Києва, такі коріння старі, як, знаєте, як стара карма. І мені в цьому допомагали, між іншим, захисники цієї землі, боги і богині, вони такі гігантські, ті, що я бачила під землею, пам'ятаєте, я про це розказувала. Вони мені допомогли це зробити. Ми ці коріння віддали всі, старі коріння, тому що прийшов час для нового, для нової чистої карми. Ми вже від цього звільняємося. Коло трансформували, нову Д Н К загрузили, піраміди поставили, слава Богу. Дуже тішуся, завжди знаю, коли Бог мене посилає на якісь завдання, і мене в Київ не пускали довший час, як ви бачите, ну, стільки часу, коли почалась війна, мене не пускали, я розуміла, що ще не час для роботи, а от тепер вже якраз час, і мене відправили в Київ ніби по якимось там справам, що тільки-тільки сюди можна поїхати. І я розумію, що я просто їду на роботу, і цю роботу вже зроблено. Слава Богу, тішусь, дуже люблю вас, мої сонечки.